Отож, скільки тепер буде вартувати послуги і в чому причина, будемо з'ясовувати у нашій студії з нашою гостею. Це Леся Тур, заступниця директора з обліку та контролю за водокористуванням та водовідведенням Львівського міського комунального підприємства «Львіводоканал». Вітаємо вас, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава!
Отож, скільки зараз платять мешканці за водопостачання і водовідведення, і скільки становитиме новий тариф, скільки ми будемо чекати зміну, яку?
Станом на сьогодні, на кінець 2023 року, діє тариф, який Національної комісії НКРЕ був затверджений ще до початку війни на кінець 2021 року. І це метр кубічний водопостачання 17 гривень 29 копійок і метр кубічний водовідведення 8 гривень 59 копійок. Разом 25 гривень 89 копійок метр кубічний водопостачання і водовідведення. Кінець 2021 року приймались на рівні держави зміни до закону про комерційний облік. Це підзаконодавчі нормативні документи. І з 4 лютого 2022 року вступила в дію 85-та постанова Кабінету міністрів, яка затвердила 4 моделі договорів, згідно яких Львіводоканал надає послуги своїм споживачам. Відповідно до нового законодавства із тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення виключені витрати на збут послуг. І відповідним законодавчим документом зобов'язано водоканали в нашій державі виставляти оці витрати на збут послуг окремим платежем, який називається абонентською платою. Абонентською платою за водопостачання, абонентською платою за водовідведення, що включає в себе витрати на збут послуг. Це є витрати на збір показників лічильників, це є оплата програмному забезпеченню, яка проводить нарахування наших споживачів, це друк рахуночків споживачам, це доставка рахунків споживачам, це витрати на канцелярські товари, вартість паперу, картриджів, оргтехніки, принтери, комп'ютери, ремонт оргтехніки. Власне, і це і заробітна плата контролерів, які збирають показники лічильників, це є складові абонентської плати. У 2022 році, з огляду, що проходять військові дії, Львіводоканал не переглядав розміру абонентської плати. І одним із ключових показників чи складових, точніше, абонентської плати, це є прожитковий мінімум, який до січня 2024 року становив 2684 гривні. Починаючи з січня, він буде становити 3028 гривень. І також коефіцієнт інфляції. Львіводоканал отримав лист Міністерства фінансів, і, власне, оцей коефіцієнт інфляції 12%. А простими словами, що це є? Це є ріст ціни на товари і роботи. І в розрахунку розміру нової абонентської плати, власне, Львіводоканал врахував от 12% коефіцієнту інфляції і ріст абонентської, і ріст прожиткового мінімуму.
Скільки це буде в реальних цифрах? Як тепер це буде відображатися в рахунку у споживачів?
До грудня, включаючи грудень, 23 рік, розмір абонентської плати становить: абонентська плата з послуги водопостачання 29 гривень 34 копійки, з послуги водовідведення 14 гривень 26 копійок, разом 43 гривні 60 копійок. Із січня 2024 року, а перші рахуночки споживачі отримають в лютому за січень, розмір абонентської плати з послуги водопостачання 31 гривня 15 копійок, з послуги водовідведення 19 гривень 63 копійки, разом це 50 гривень 78 копійок. Це ріст плюс 7 гривень 18 копійок.
Це для тих споживачів, які лічильники мають, так? А чи зміниться щось для тих споживачів, які лічильників не мають? Як в них виглядатиме плата?
Це не має значення, це неважливо, це на кожен особовий рахунок, абонентська плата нараховується на кожний договір, на кожен особовий рахунок.
Неважливо.
Тобто дійсно не важливо, чи є в людини обліковий пристрій?
Абонентська плата неважливо, вона нараховується на договір.
Тобто це, по своїй суті, вона зараз забрана із того, що було раніше з тарифу, так?
Тарифу. Так, так.
І кожен споживач, який отримує послугу, повинен буде оплатити цю послугу як один з елементів надання її, отак.
І вже в лютому в цих платіжках він побачить, що до чого належить, до якої оплати, чи це все буде в одній цифрі?
Саме так, саме. Ні, законодавством зобов'язано кожну послугу, нарахування кожної послуги в рахуночку споживачу показувати окремим платежем, окремою стрічкою. Це централізована послуга, централізоване водопостачання, послуга централізованого водовідведення, абонентська плата за водопостачання, абонентська плата за водовідведення. Окремими стрічками нарахування всіх чотирьох послуг. Але споживач платить одним платежем для того, щоб Це було менше накладно, бо оскільки якщо за окрему послугу, то комісійні, які банк відраховує, а тут одна комісійна винагорода для банку.
А чи зміняться ціни саме на воду як таку?
Національний регулятор НКРЄ, він зобов'язав Львівводоканал ще в вересні 2022 року зробити розрахунок на тарифи з врахуванням нових витрат. Ми зробили розрахунки, ми подали їх до Національної комісії, але станом на сьогодні розмір нового тарифу не затверджений і невідомо, чи буде затверджений.
Ну, ми розуміємо, яка ситуація, так.
Тобто наразі очікувати самої, власне, на воду підняття ціни не варто. Тобто додаємо поки що тільки абонплату.
Поки що перерахований розмір абонентської плати.
Ну і що цікаво, якщо ми вже говоримо за плату, так, за її підняття, там, абонентський рахунок і так далі, як із боржниками взагалі зараз виглядає ситуація, так, чи росте їхня кількість, чи навпаки, які були у вас прогнози, відчуття, як зараз складається ситуація з тими людьми, які сумлінно ставляться до оплати своїх рахунків, а які ні?
На час війни внесені зміни в закон про житлово-комунальні послуги і відключення чи обмеження боржника заборонено. Ми з боржниками намагаємось телефонними дзвінками попереджати про обов'язкову сплату платежі, офіційними листами інформувати. Ну, а вже до самих злісних, звичайно, що ми їх подаємо до суду, які не виконують умови договору, і в позовному порядку намагаємося стягнути заборгованість.
Ну, а чи багато таких людей?
Угу.
Тобто, як по вашим прогнозам було, чи збільшиться така кількість із, ну, розуміємо, непростою ситуацією в країні економічною, чи зменшилася вона? От які були у вас прогнози і чи вони справдилися?
Кількість боржників не збільшилась, але ми намагаємося інформувати споживача, що ми не хочемо там звертатись до суду, і все-таки відсоток оплати до наших нарахувань сягає по категорії населення 98%.
Це серйозний показник.
2% нам не доплачують, але росту заборгованості, кількості боржників до військового часу і під час війни вона значно не виросла.
Ну, вчасна сплата за комунальні послуги, вона впливає на якість, власне, цих комунальних послуг в майбутньому і, відповідно, на роботу підприємств, які ці послуги надають. З якими проблемами зараз зіштовхується Львівводоканал і з чим вони пов'язані? Можливо, це брак фінансів на якесь технічне забезпечення чи брак фахівців?
Звичайно, що не вистачає коштів підприємству для повноцінного функціонування. І оскільки, як я сказала, що тариф у 2023 році діє, який був ще затверджений у 2021 році, але намагаємося проводити роботу з споживачами, аби платежі були вчасно оплачені і, користуючись нагодою, кінець року, кінець грудня місяця, є прохання споживачів вчасно провести оплату, і Львіводоканал зможе в повному об'ємі, з належною якістю, з належним тиском доставити послугу водопостачу до його будиночку чи до його квартири. Які є проблеми ще? Звичайно, що знаємо ми всі, що проходить процес мобілізації працівників. Станом на сьогодні 70 працівників нашого підприємства мобілізовані, які захищають нашу державу. І надалі проходить процес мобілізації, що ускладнює працевлаштування нових працівників на підприємство. І гостро бракує нам категорії робітників, це зварники, це слюсарі, це водії, це трактористи, екскаваторщики. Бракує, власне, категорії робітників. Хоча і 70 працівників, які мобілізовані, також є і інженерні працівники нашого підприємства.
Ну, власне, ось ті фахівці, яких ви перерахували, це ті люди, яких бракувало ще й до початку повномасштабної війни. Вони частенько виїжджали за кордон, сподіваючись там отримати, можливо, більшу оплату за свою висококваліфіковану роботу. І це проблема, яку нам треба було іще тоді вирішувати, зараз вона посилиться. Але маємо виклики війни, виклики зими. Минулого року ми зазнавали масштабних обстрілів і готувалися до зими наступної з тим, аби забезпечити усі критичні підприємства генераторами на випадок того, якщо зникатиме світло, відповідно зникатиме тиск у мережі, аби постачати усім споживачам воду. Як зараз із тим, чи усім повністю тим, що треба, забезпечені?
Підприємство всім забезпечено, власне, і кожна насосна станція, кожен водозабір, кожне приміщення забезпечене генератором. Ми, не дай Боже, в разі там складнішої ситуації зможемо повноцінно надати послугу нашим споживачам.
Ну і якщо повертатися до обліку, так, є можливість, окрім того, щоб поставити лічильник у себе безпосередньо в квартирі чи домівці, поставити загальнобудинковий лічильник води. Так, як зараз цей процес рухається, чи дуже хочуть ОСББ встановлювати, власне, будинковий лічильник води, і як тоді розподіляється небаланс так званий?
Відповідно до закону про комерційний облік, це вимога закону України, і це є відповідальність як працівників підприємства, так само і наших споживачів, щоб в обов'язковому порядку був встановлений загальнобудинковий комерційний вузол обліку. Львіводоканал вже виконав на 98% норми закону щодо обов'язкового встановлення комерційного вузла обліку. Це стосується багатоквартирних будинків. І в нас обліковується 10 684 багатоквартирні будинки. Станом на сьогодні 98% будинків вже обладнані комерційними вузлами обліку. І згідно 315 методики, яка затверджена міністерством, Львівводоканал робить розподіл від загальнобудинкового лічильника, комерційного до квартирних, а в новому законодавстві вони називаються розподільчі вузли обліку.
І що, якщо завершувати питання з лічильниками, в Україні поновили їхні повірки, і що потрібно зробити споживачам для цього, і що буде, якщо порушити цю процедуру?
Так, спочатку на час війни постановою Кабінету міністрів було призупинено обов'язок споживача зробити метрологічну повірку, і 412 постановою від 4 квітня 2023 року, яка вступила в дію від 7 червня 2023 року, отой обов'язок споживача провести метрологічну повірку поновлено і обов'язково потрібно виконати.
Що для цього потрібно зробити? Який алгоритм?
Для цього працівник Львівводоканалу, контролер, вручає споживачу акт, що лічильник знімається з комерційного обліку, і по законодавству дається термін 2 місяці споживачу виконати метрологічну повірку. За той період нарахування за 2 місяці проводиться по середньомісячному споживанню за останні 12 календарних місяців. У разі, якщо споживач не вкладається у термін 2 місяці, лічильник переводиться на норму, він знімається з абонентського обліку. А по методиці 315, як Львівводоканал проводить, та й інші водоканали в нашій державі проводять розподіл, це метри кубічні, які облікував загальнобудинковий лічильник, мінус в сумі квартирні лічильники. Якщо 100% в будинку кожна квартира облікована квартирним розподільчим вузлом обліку, тоді, якщо виникає така різниця, вона пропорційно розкидається на кожен особовий рахунок, на кожне домогосподарство. У разі, хоча одна квартира відсутня, не облікована розподільчим квартирним лічильником, або 5 квартир, для прикладу, якщо 100-квартирний будинок, тоді метри кубічні, які облікував комерційний загальнобудинковий лічильник, мінус сумарні квартирні лічильники, тоді тим квартирам лише по показниках квартирних лічильників, а не баланс розкидається на квартири, де відсутні лічильники по нормі. Якщо це 5 квартир, то пропорційно до кількості зареєстрованих осіб. Тому ось тут дуже важливо вкластися в термін і зробити впродовж 2 місяців метрологічну повірку, аби різниця не лягала на цю квартиру, де невчасно проведена метрологічна повірка.
Ну або якщо його там немає, цього лічильника, то варто його встановити, бо відповідно наслідки зрозумілі абсолютно.
Обов'язково.
Отож, поговорили ми про новий облік, про нову абонплату, про те, що львів'яни побачать трішки більші суми у своїх рахунках, не повинні лякатися. Сьогодні ми пояснили, за що власне ця плата буде зніматися. І у цій частині головного за день говорили ми із Лесею Тур, заступницею директора з обліку та контролю за водокористуванням та водовідведенням ЛМКП «Львівводоканал».